Привіт, дорогі друзі! У мене сьогодні дуже хороший настрій, бо ми з селянинами сьогодні будемо їхати в зоопарк. Я так всього дуже довго чекав. Так, ну візьмемо з собою гроші. Ну, я думаю, хватить там тільки за вхід, може. Ну, е, грошей п'ять, може, дадуть, то на всякий случай. Так, селянини вже зібрались. О, та зібрались. Так, скоріше, скоріше, ще автобус не приїхав? Ні, не приїхав. Селянини, всім привіт. Що, ми їдемо в зоопарк? Я щось не зрозумів, що ви тут кашляєте? А що з вами, ви що, захворіли? І ти кашляєш? А що, ви що, захворіли? Реально?
Та, Андрію.
Селянин, як, як так?
Зараз тобі розкажу.
Ну, давай, розказуй, я послухаю, що там сталося, як ви так е, все, всім селом могли захворіти.
Так, завтра такий хороший день, їдемо завтра з Андрієм в зоопарк. Так, ну тільки я щось трохи хворий. Ну нічого, думаю, то пройде. Ну, зараз підемо до селянина, там про щось поговоримо. Привіт, селянин. Ну що, ти готовий їхати з Андрієм в зоопарк? Він щось знов кашляє. О, привіт, селянин. Ну, то звичайно, готовий їхати. Давай ще підемо до наступного селянина, може, знов говорить. Як говориться, то троє весело, троє веселіше. Привіт, селянин. Ну що, ти готовий їхати з Андрієм в зоопарк? Так, та, звичайно, готовий. Тільки я би не дуже хочу захворіти, ну то мені дуже погано буде. Так, селянини, ви що тут кашляєте мені? Ні-ні-ні, йдіть звідси, ну це я не хочу захворіти, так що йдіть звідси. Та що ти, селянин, не переживаєш, не захворіємо ми. Ну, нам уже, напевно, треба йти, бо вже і вечір, і треба виспатися перед завтрашнім днем. Так що добраніч, селянини.
Ну та, селянини, така у вас історія не дуже погана. Ну, раз так ви тут всі такі хворі, то ми, ну, в зоопарк не їдемо, я вас просто так не пущу, бо ви ще плюс захворієте більше і ще когось там в тому зоопарку позаражуєте.
Андрій,
Так, селянин, я все сказав. Все, йдіть всіх по хатах, і я вас покличу. У мене для вас є е, невеликий сюрприз, добре?
Добре.
Ну все, давайте, я пішов до себе вам робити сюрприз. Так, е, друзі, ті селянини не хочуть, е, щоб ми не їхали в зоопарк, але ви бачили, які вони хворі. Я придумав ідею, я зараз зроблю, е, типа як, ну, як камеру, типа, і їх туди посажу. І вони там, ну, посидять пару днів, щоб вони виздоровили. Та, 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 так і зробимо. Зараз я візьму матеріали, і ми з вами це построїмо. Так, ну блоки я вже підготував, от таке стекло і от такі двері. Так, ідемо, построїмо їм, ну, то не такий якийсь замок буде, то просто якась така, ну, не будка, якась така камера. Просто, що їм, ну, не прям удобно. Ні, ну, їм удобно там буде, просто щоб не така велика. Ну, от така, я думаю, от така буде нормальна. Отак. І отак їм хватить. Ну, їх там не дуже багато. Так. І отак, щоб трошки блоки зекономити. Така трошки камера. Ну, я її зроблю десь в три блока. О. Ну, я думаю, вони звідси не втікнуть. Я навіть кришу робити не буду, ну, бо вони і так звідси не втікнуть. Це буде їм, е, як сказати, чисте повітря, що в них криші не буде. Так. Ну, виглядає не прям погано. І ще отакі двері поставимо. О, ну дивіться, як їм тут файно. Так, ще траву чуть-чуть почистимо. Так, ну і все. Їм тут, я думаю, буде нормально. Отако вікно подивитися, свіже небо над головою. І дощу в даний момент не має бути. Дощ може десь за чотири дня буде, а вони тільки два дня будуть сидіти. Так що це, ну, дуже так непогано. Так, я йду їх покликати. Селяни... О, селянини, ви вже тут прийшли? Ну, дивіться, яку я вам офігенну камеру зробив. Ой, ой, ой. Ну, не камеру, там, типа, такі будуть розваги. Я зараз туди автомати поставлю. Та-та. Давайте пробуйте туди заходіть, як вам там сподобається чи ні. Так, так, ви зайшли, так. Оп, закриваємо різко.
Андрію, В зоопарк.
Так, селянини, ну посидіть трошки. Вам ще це буде, ви мені ще дякую за це скажете. Бо якщо б ви поїхали в зоопарк, ви б там всіх заразили і самі би ще хуже хворі стали. Ну а так, дивіться, сонечко світить, у вас там криша, ну нема точніше криші у вас там, свіже повітря. Ну я вам їжу принесу через пару хвилин, так що ви вважаєте, ну, не в зоопарку, а в якийсь ресторан попали. Ви тут посидите, може, два дні і все, і підемо в зоопарк. Добре?
Добре.
Добре, селянини. Ну, друзі, от таке вийшло відео. І всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока! Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, це ви дуже молодці. Я хотів таки провести опрос. Ну, перше, чи сподобалось вам це відео, чи подобається вам взагалі, які я відео знімаю. І також можете придумати мені якийсь нік для каналу, бо, ну, мені Андрій не дуже подобається нік, якийсь такий хочу, ну, більш красивіший. Ну і всім пока.